Відчуття терміновості. І це відчуття терміновості є надзвичайно важливим. Коли я дивлюся на ситуацію у світі, Росія, Китай, Іран, Північна Корея та інші країни посилюють свою співпрацю та взаємодію, оскільки їхні інтереси збігаються проти нас. Ми чітко бачимо це в Україні. Поки президент Трамп наполягає на мирному вирішенні жахливої війни, Китай продовжує, продовжує фінансувати воєнну машину Путіна. Іран продовжує постачати технології та зброю, а північнокорейські бойові війська залишаються в Росії на кордоні з Україною. І, звісно, існує злиття інтересів між Росією, Іраном і Венесуелою, а їхній темний флот нафтових танкерів допомагає фінансувати війну. В Арктиці та на крайній півночі ми спостерігаємо схожу тенденцію. Російські та китайські судна проводять все більше спільних патрулювань. Китайські криголами та науково-дослідні судна перебувають у водах Арктики, і їхні дослідження не мають мирного характеру. Їхня мета – здобути військову перевагу. Тим часом Росія продовжує випробовувати передові можливості в Баренцевому морі. З появою нових судноплавних маршрутів і відкриттям нових ресурсів стратегічне значення Арктики лише зростає. І все це відбувається на тлі зростання гібридних загроз, порушення повітряного простору, перешкоди G P S і G N S S, а також тіньовий флот у Балтійському морі, який загрожує підводній інфраструктурі. Коротко кажучи, Арктика та Північна Європа, відповідно, стали передовою лінією стратегічного суперництва. У межах оперативного командування НАТО, яким керує САКІУР, були вжиті заходи для посилення нашої стримуючої позиції, значна частина яких орієнтована саме на цей північний регіон. Трохи більше року тому ми створили операцію Baltic Sentry – захід для захисту цієї критично важливої підводної інфраструктури. Минулої осені ми розробили Eastern Sentry, щоб підвищити нашу гнучкість і ще більше інтегрувати нашу протиповітряну та протиракетну оборону на східному фланзі. Зовсім нещодавно, лише минулого місяця, ми переглянули межі наших об'єднаних командувань і тепер об'єднане командування сил. Норфолк об'єднує діяльність НАТО в Арктиці під єдиним командуванням, що дозволяє нам краще захищати всіх союзників у Європі, в Арктиці та на стратегічних підходах до Північної Америки. Союзники також тісно співпрацюють з арктичних питань на нещодавній конференції. На конференції начальників оборони Арктики ми домовилися поглибити наше розуміння діяльності в Арктиці, підвищити обізнаність про ситуацію в регіоні та збільшити власну активність і навчання у крайній півночі. Коротко кажучи, військова співпраця в цьому регіоні ніколи не була такою міцною.
У майбутньому ми маємо намір розширювати наші можливості з розвідки, спостереження та збору інформації, покращувати інфраструктуру і логістику для військової мобільності, а також зміцнювати нашу присутність силами, здатними діяти в Арктиці, багато з яких розташовані тут, у Швеції. Із семи з восьми арктичних країн, що входять до Альянсу, єдина, яка не входить, це Росія. Ми зможемо і повинні зробити все правильно. Тепер, яка роль Швеції? Як наш новітній союзник, Швеція є ключовою. Минуло лише два роки, а ви вже продемонстрували виняткову відданість. Ви є базовою нацією для наших передових сухопутних сил у Фінляндії, займаєте штабні посади по всьому моєму командуванню, особливо на ключових позиціях у об'єднаному командуванні сил у Норфолку та нашому командуванні з підготовки та допомоги Україні. Ви надали можливості для операцій і наших заходів з підвищення пильності по всьому європейському континенту. Ви є зразком суспільної стійкості. І Швеція входить до числа провідних прихильників України через пріоритетний перелік потреб України, ПУРЛ та низку інших майданчиків. Коротко кажучи, Швеція подає приклад для всіх нас, і я щиро ціную ваше лідерство. Тепер, як вам відомо, трансформація заради майбутнього і посилення стримування вимагають ресурсів, і чималих ресурсів. Але хоча зобов'язання щодо інвестицій у оборону, взяте на саміті в Гаазі у двадцять двадцять п'ятому році, було історичним, самі гроші не є стримуючим фактором. Нам потрібне обладнання, озброєння та боєприпаси, які мають почати надходити до військових арсеналів наших союзників. І саме тут Швеція дійсно вирізняється. У вас надзвичайно потужна промислова база і є кроки, які ми можемо впровадити в усьому альянсі, щоб перейняти ваш досвід. Коли уряди знімають бар'єри для співпраці з оборонними компаніями, ви вже робите це тут, у Швеції, і ми можемо вчитися у вас. Коли ви будуєте трансатлантичні, панєвропейські чи глобальні партнерства з іншими однодумцями, ми можемо вчитися у вас. І коли ви створюєте можливості для спільного виробництва та спільної розробки, ми можемо вчитися у Швеції. Промислова база Швеції вже робить усе це і демонструє, що здатна досягати результатів. Вчора я почув фразу «зроблено зі Швецією», що разюче контрастує з іншою фразою, яку ви могли б обрати більш протекціоністською «зроблено у Швеції». Це чудово. Усі союзники отримали б користь, перейнявши таке мислення, адже підйом однієї хвилі піднімає всі човни.
Отже, підсумовуючи, усе, що я бачу у Швеції – співпраця, зусилля з модернізації, інвестиції в оборону, стан вашої оборонної промисловості. Чесно кажучи, мені здається, що хтось дав вам усім список перевірки для зразкового союзника, і ви просто взяли його та почали відмічати пункти один за одним. Тож для мене честь бути тут сьогодні з вами із зразковим союзником, який багато робить для Альянсу. І я справді з нетерпінням чекаю ваших запитань.
Дякую. Як ви сказали, арктичний регіон набуває дедалі більшого стратегічного значення. Чи вважаєте ви, що зараз існує безпосередня загроза території НАТО?
Я не вважаю, що зараз існує безпосередня загроза території НАТО. Одна з причин, ну є кілька причин. По-перше, Росія залучена в Україні. Переважна більшість їхніх сил спрямована на ці зусилля. Їхня воєнна економіка також працює на це, на ці зусилля. І саме тому ми так багато завдячуємо Україні, адже вона стоїть на передовій європейської оборони. Росія також усвідомлює неймовірну силу Альянсу, і ми стримували Альянс від звичайної атаки протягом сімдесяти шести років і будемо продовжувати це робити в майбутньому. Завдяки тій силі, яку ми маємо зараз, яка буде ще більшою завтра і ще більшою післязавтра. Росія знає, що не може дозволити собі протистояти нам.
Останнім часом ми багато чули про активність китайських або російських суден поблизу територій НАТО. Чи вважаєте ви, що це не є підставою розглядати це як негайну загрозу сьогодні?
Ну, це буде ставати дедалі більшою загрозою. Як я вже згадував, у міру того, як лід відступає і доступ туди стає все більшим, ми безумовно бачимо, як Росія і Китай співпрацюють. Ми вже мали випадки, коли китайські судна патрулювали разом із російськими не лише на північному узбережжі Росії, а й на північ від Аляски та поблизу Канади. І як я вже згадував у своїх зауваженнях, це не для мирних цілей. Вони не вивчають тюленів та білих ведмедів. Вони проводять батиметричні дослідження та намагаються з'ясувати, як вони можуть протидіяти можливостям НАТО на морі та під водою. Тож це те, що може дуже швидко розвиватися, і нам потрібно пам'ятати про це та бути до цього готовими.
Це може бути складне питання, але я думаю, ви розумієте, що існує певна невизначеність. США. Чи змінила національна стратегія разом із нещодавніми заявами президента Трампа щось стосовно пріоритетів НАТО?
Я не коментуватиму політичні аспекти нещодавньої риторики. Це не моя справа як військового офіцера, але я просто поспостерігаю. Запис із засідання Північно-Атлантичної ради, де всі наші постійні представники з тридцяти двох країн збираються разом для обговорення складних питань. Ці діалоги продовжуються в Брюсселі. З того, що я чув, це були конструктивні діалоги, і, на мою думку, це найважливіше. Члени Альянсу, які працюють разом уже багато років, спілкуються між собою і разом вирішують ці складні питання.
Ви обіймаєте цю посаду вже близько шести місяців. Чи змінилися якось ваші пріоритети?
Всього шість місяців.
Вибачте, що ви так це сприйняли.
Ні, ні. Насправді це були справді фантастичні шість місяців. На мою думку, це одна з найкращих робіт, які існують на планеті, і я справді отримував від цього задоволення. Мої пріоритети залишалися досить послідовними. У мене їх кілька. Один із них, звісно, та це турбота про наших людей, про ваших людей, яких ви залучаєте до Альянсу та наших місій. Вони основа всього, що ми робимо щодня. Учора Майкл Клаусен і я мали можливість відвідати деяких шведських військових, шведських морських піхотинців. Я маю на увазі, це одні з найвражаючих молодих жінок і чоловіків у формі, яких я бачив за майже тридцять три роки своєї служби. Ви всі маєте бути надзвичайно гордими за те, що ці молоді люди роблять для вашої країни та для Альянсу. Тому ми повинні піклуватися про них, зосереджуватися на них, забезпечити їх обладнанням і можливостями, які їм потрібні. Мій другий пріоритет – це бойова готовність. І знаєте, Альянс готовий битися вже сьогодні, але ми повинні й надалі вдосконалювати нашу готовність і ставати дедалі більш підготовленими щодня. Це також стосується готовності штабу, впевненості, що у нас є всі процеси та можливості для виконання необхідних завдань. Це також готовність на рівні окремих підрозділів. Майкл зосереджений саме на цьому. Тут у Швеції всі начальники оборони цим займаються, і я також. І саме завдяки готовності ми продовжуємо підтримувати той рівень стримування, про який я говорив.
Говорячи про обладнання, ви також сказали, що нам потрібні матеріальні засоби, і настав час, щоб вони з'явилися. Я маю на увазі попит величезний по всій Європі. Наскільки великою є проблема того, що необхідні військові матеріали, так би мовити, не будуть доставлені вчасно?
Так, це суттєва проблема. І коли я подорожую, я намагаюся підкреслювати способи, якими, на мою думку, ми можемо впоратися з цією проблемою і подолати її. Перш за все, гроші мають бути наявні. Це є передумовою для того, щоб подати сигнал промисловості, зробити необхідні інвестиції для збільшення виробничих потужностей.
Тож це є передумовою, і я не хочу применшувати її значення. Це надзвичайно важливо. Але вперше в Альянсі гроші більше не є проблемою. Проблема полягає у спроможностях. Тож, коли ми розглядаємо наші інвестиції на національному рівні, використання одного цілих п'яти відсотків для зміцнення власних оборонних можливостей може бути одним із варіантів. Як я вже згадував, Швеція є чудовим прикладом того, як можна побудувати оборонно-промислову базу, яка працює по всій Європі, через Атлантику, а також із оборонною промисловістю дружніх країн, таких як Японія та Південна Корея, тобто у ширшому західному світі, якщо хочете. І така стійкість наших ланцюгів постачання та наша спільна стійкість, на мою думку, приносить користь усім нам.
Останнє запитання щодо цієї теми. Війна в Україні чітко показала необхідність гнучкості, коли йдеться про військові спроможності. Водночас ваші власні цільові показники спроможностей працюють у чотирирічних циклах, а на їх впровадження можуть піти десятиліття. Наскільки це велика проблема сьогодні?
Це дійсно виклик. Є кілька речей, про які ми замислюємося. По-перше, ви абсолютно праві. Україна показує, що нам потрібен швидкий темп інновацій на полі бою. Коли ми говоримо про спроможності, ось одна з них, над якою я намагаюся замислитися, і, можливо, великі мислителі, які тут присутні, можуть нам у цьому допомогти. Однією з наших спроможностей має бути адаптивність. Тому нам потрібно створювати програми, які здатні адаптуватися, змінюватися та впроваджувати інновації з часом, так само, як це зробили українці. Тож подумайте, як закласти це у все, що ми робимо. Щодо цільових показників спроможностей НАТО, це, так би мовити, список покупок, який Верховний головнокомандувач з трансформації разом зі мною формує для країн, щоб у нас був узгоджений набір спроможностей у тридцяти двох країнах. Ці цільові показники спроможностей оновлюються кожні чотири роки. Але, наприклад, ми кажемо, нам, нам потрібно, щоб Швеція надала механізовану бригаду. Тоді Швеція має замислитися, що означає механізована бригада у двадцять двадцять шостому році. Ймовірно, це вже не те, що означало у двадцять шістнадцятому чи дві тисячі шостому році. Тож у межах цих цільових показників спроможностей ви маєте гнучкість, щоб обміркувати їхній склад і технології, які ви застосовуєте до цих спроможностей. І ми допоможемо вам у цьому разом з нашими колегами-військовими лідерами з усього Альянсу.
Щиро дякую, генерал Гринкевич, що сьогодні були з нами.